Повертаємось до нашої роботи. Фу, на дворі жара. Значить, значить, треба щось робити. Ну, склад практично тато закінчив, там осталося воно забити чуть-чуть. І, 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 значить, це все будемо тут освобождати, прибирати і заганяти сюди комбайна. З йожиком, мабуть, почнемо щось варити. Ну це на днях. Зараз же. Зараз же охота піти скупатися. Е, що робимо? Зараз тече одна форсунка, оприскувач набраний вже. Трошки ще доберу пару відро води ще долью. Вечором їдемо бризкати. По тому, чим бризкаю, значить, дивіться, підживка це у нас Energy, от що це, що це однаково. Це для активного росту. І ось таким фунгіцидом працюю. Діюча речовина карбендазим п'ятсот грам на літр. З якого перепугу ним, ви скажете? Порадився. Слава Богу, життя звело з агрономами. Юрій, вам привіт, якщо будете дивитися. Е, ну, кажу, от надо побризкати, <laughs> але надо так, щоб не дуже дорого. Е, ну, от сказала такий варіант. Трохи пізно. І пізно тому, що тиждень ішов дощ, і є ділянки, які вже геть заплелися. І якби, напевно, в ідеалі було б спрацювати фунгіцидом на випередження. Але коли я працював <laughs> перший раз, то вони були ще геть маленькі. А потім, поки почекав десять днів, пішли дощі, ще оттягнуло це все на, грубо говоря, на десять днів. А тепер вони вже дуже великі. Ну, є там уже хвороба, там плями на листі і так далі, тому працюємо, не знаю, <laughs> якби препарат уже куплений. Працюємо. Вже, напевно, пізнувато, треба було б раніше, треба було працювати на випередження. Але такі наші реалії. Слава Богу і за це. Значить, Energy я лью літр. Е, фунгіцида також літр на гектар. Вилив у мене двісті літрів га. Хоча це якраз мені оприскувача хватає на чотири гектари. Тому дві площі, які в мене тут є, по п'ять гектар, я е, працюю не другою передачею, я ходжу третьою. Там виходить, якраз мені в притірочку, в притірочку хватає оприскувача. На оприскувачі десь до дев'ятисот літрів повного. Тому там трохи не двісті виходить, там трошки, трохи менше. А там, де, там, де площі якраз, ну а по городах просто заправляю повного оприскувача, там з перехльостами, нахльостами, там якраз десь на три з половиною, на три і сім хватає повного. Приїхав я на поле.
Яке був побив град, яке топило, я вам показував. Ну, отак воно виглядає, не знаю, напроти сонця, напевно, вам видно не буде. Ця сторона слабша, але зараз накриємо. Зараз накриваємо Energy і фунгіцид, і через сім днів приїдемо ще вип-, в-, накриємо вимпел оракул. Ще одна частина відео, ще одна ділянка, це берег, і ще одне оприскування. Як бачите, гарбуз практично розложився, але ще тут більш-менш, а в ту сторону лізуть хвороби. Не знаю, краще, не краще, але працюємо. Чому так пізно, я вже казав, десять днів нас оттягнули дощі, не могли влізти, за ці десять днів вони вилізли. Також тут достатньо багато бур'яну вже, ну трохи попрошу людей, трохи може прорвуть. Не успіли прополоть через дощ. Тут в основному лобода полізла. <laughs> Викропив мишій, полізла лобода. Продовжуємо наше відео. Я трохи заспаний. Е, значить, що, лечу до Юри, е, везу подшипники на переобладнання П В М Т сорок. Він якраз точе. Йому там треба для розмірів, а я, я забув, коротше, що вони в мене. Так що лечу до нього, я зараз покажу, що він там робить. Тому кого цікавить переобладнання, звертайтеся. Що там, токар-тіктокар?
Нічого, работаю.
А де той, що просто друг немає?
Нема.
Ну, ви мене поняли. Так, в общем, процес ось йде уже, все точиться, все красиво. Кому надо, пишем, дзвоним. До вашої уваги комплект переобладнання П В М Т сорок М на підшипники. Пласкогубці, молоток в нього не входять. Значить, шкворня вирізані прислали, укорочені, проточені, уварений палець під нижній підшипник, гайка з резинкою, шайба, сальник. І тут, бачите, проставочка під сальник. Раз. Пластина кріплення передніх редукторів, вона ж в народі камбала. Отак виглядає верхній корпус.
Сюди будемо ставити такий от подшипник Г П З. Це ще з тих запасів. Так, ну а це вид знизу. Тут уже запресована от подшипника обойма. Суть та ж сама. І такий самий теж ГПЗшний подшипничок. Ще буває попадаємо на Румунію. Ну тут уже раз на раз не приходиться. Ну стараємося максимально якісно. Ну і кришечки. Такий от комплект. Коротко про порядок зборки. Ну кожен по-різному. Ну в себе я збирав. Так, ну це ж корень у нас, да, він стоїть у нас на видвижному кронштейні. Чикс. Значить, сюди я запресовував зразу. Зараз відкрию. Запресовував зразу сюди підшипник верхній. Так, раз. Не буду розпаковувати, зараз до клієнта поїду. Ставлю наверх на підшипник сальник. Можна з проставкою, можна без, то як хоче. Ну, і з проставочкою. Раз, це все вставилось. Потім надіваю це все на шкворень. Все, воно наділося. При зборці ми маємо вигляд догори раком. Тобто воно отак буде стояти, щоб було зручно. Щоб ви розуміли. Раз. Ну ось так воно стоїть. Ставляємо тоді подшипник, обойма там. Все, раз. Легенько набиваємо, тому що тут посадочка така тугенька, Юра робить тугенько, щоб не хляпало. Шайба, гайка. Піджали зверху кришку. Це я вам все показую схематично. Я думаю, тут нічого важкого немає. Всім дякую за увагу. Напевно, буде відео по сушки. Е- ну, що сказати. Зараз вона розібрана. Е- дещо усилим. Пофарбуємо, бо минулого року не встиг. На днях Юра привезе втулочку одну, яку він там виточує, і будемо збирати. Власне, сама сушка, я вже показував колись її в інтернеті. Значить, трошки вона тут закидана, ну тут воздуховоди, відра, якими ми насіння носимо. Е, діаметр три метра, редуктор другий з лопастями поки що знятий. Тут дві лопасті мішають насіння. Ну і от ще перший редуктор один к двадцяти. Значить, задача яка? Тут у нас трохи Ну, оце от приміщення. Тут залили бетон і перетягнули. Тому вона стояла на початку, тепер перетягнули її в кінець, бо там стояли інші сушки стаціонарні. Ми їх викинули. Значить, тут трохи підігнули край. Значить, яка задача? Зараз це все пошкурить, край, низ підшкурить. Е, арматура є в мене вісьмерка, по кругу її поприхвачувати, щоб не, не гнулося. Ну, вона, в принципі, стоїть, нікуди її переставляти не збираємося. Вона розборна, кожен листок на, на болтах, але розбирати її поки ніхто не буде. Внизу сітка, під нею рамка зварена. Рамка якраз суцільного діаметра три метри. Але вона не приварена, а також прикручена. Отвори, по-моєму, чотири міліметри. Минулого року вона все пересушила. А цього, якщо все добре, то будемо робити таку ще одну. В кінці сезону, бачите, вона поржавіла вже за зиму. Зараз я це все трохи обшкурю і пофарбую. Можна зробити з нержавейки, але трохи це все дорого. Фінанси поють романси. А ви щось не підписуєтесь на канал і мало коментуєте. Поки є світло, хапаємо болгарочку і низ зараз проганяємо по-бистрому. Зачищаємо і приваримо. В принципі, можна було б і не зачищати, але полуавтомат тоді буде трохи плюватися. Низ я обварив. По кругу на прихваточки. О. Так. В принципі, воно якби і так стоїть, але коли передвигаєш, на колодки поставили і совали, да, вперед-назад, то згинає метал, а так буде капітально. Ну і зараз наверх також приварю. В принципі, вона і в такій формі все сушила, все робила. Можливо, було б сюди краще з якогось тонкого профіля зробити кантовку. Але зараз зробимо вже з арматури на цій сушці, а на наступній вже будемо робити з профіля. Е, питали в коментарях, чи можемо зробити таку сушарку. Можемо зробити. Е, номер телефона буде в описі і десь тут зараз побачите. Набирайте, обсудимо.
Ціну не можу зараз точно сказати, тому що все впирається в розміри, задачі, багато змінних дуже. І так, що в мене вийшло, пофарбував я її. Дивіться, який логотипчик. Оп. М, краса. Нічого особливого, сіра ґрунтовка і трохи зеленої фарби побалувався, там в мене залишилось. Тут вона усилена, що зверху, що знизу. Ось така от сушечка. Вже окремо тоді зберу і зроблю огляд більш подробний. Я думаю, на днях почнемо робити ще одну, тільки трошки по-іншому. Тут оці верхні кольця ми вигнемо із профільної труби, щоб було більш красиво і щоб е, не варитися, а просто прикручуватися на болтах, щоб була розборна, геть розборна. Ну і ця, в принципі, розборна, але тут, де я приварив, треба буде робити надрізи. Ну, це таке. Вона, в принципі, отсюди переміщатися не планується, але сам факт. Якщо вас цікавить, дзвоніть, пишіть, обсудимо, договоримося. Став десь у чагарях. В общем, хлопці, що у нас сьогодні? Дорога, Фордік. Видно вам, Фордік забитий під зав'язку. Забув зранку засняти, як я його грузив. В общем, по олію. Летим по олію. Коротеньке відео про олію. Вибачайте, можливо, що в такому ракурсі. Повний рюкзак от на відправку. Кого цікавить, свіжесенька, вчора видавлена. Замовляйте. Правда, склотара десь їде ще в дорозі. Отправимо і вам. Хтось бере так. Ну, це більше місцеві беруть собі. А далеко зазвичай беруть ось такими чарівними бутилками. Макуха гарбузова, нікого не цікавить. Дуже корисна штука. Можете почитати в гуглі, він вам підкаже, що з нею робити. Можемо продати. Хотів би сказати, що буду пити квас, але це не квас, це бензин. А, коротше, там на горі поле з ваточником, що я показував. Тут, звісно, можна було б стати ближче йти до нього, але тут тіньочок, щоб машина не напікалась. Коротше, суть не в цьому, суть не в машині. Суть зараз буду косити цей ваточник. Заливаємо цю бензину мотокосу. Чого не роторною косою, не трактором, тому що у нас тут тиждень лив дощ. Юра дзвонить, косар чи токар. Тиждень лив дощ, і зараз трактором не в'їдеш сюди, а гарбуз вже починає розложуватися. Так що поки не пізно, косим як тим, чим виходить. Ну і вам ще щось трохи покажемо із наших буднів.
Нормально, завелася. Аж не віриться. Але ж дощ накрапать починає. В общем, щось накосив. Ваточник збили. Це все, звісно, до лампочки. Все одно він вилізе. Ну, може, хоча б гарбуз встигне розложитися. Якщо доща не буде, то вечором ще й побризкаю миші приїду. Приїхав на ту діляночку, де косив ваточник. Такий зараз тут мишій. Тут у мене зараз всякого разного фунгіцид, і добриво, і гербіцид. Зараз спробуємо викропити. Да, вже гарбуз починає цвісти, ну побачимо. Це вже більше як на експеримент схоже, чим на е- <laughs> така експериментальна ділянка, тому що ну, сложно з нею в цьому році. Побачимо, який буде, яка буде реакція в гарбуза. Є ось такі диски МТЗовські в гарному стані, кому потрібно. Можемо на них зробити резину. Майже практично один геть новий скат, другий вісімдесят відсотків. Зараз вам їх покажу. Можна диски окремо, можна з гумою. Ось вам ще одні такі самі. Це стояли вони на Юмезі, цей диск. Резина двісті сорок на п'ятсот вісім. Тут ступиця стоїть на ньому. Цапфа. Ну, в общем, все в зборі теж. Скат ось такий. Ну, він ще, він у мене був, я на ньому їздив, він був якби на запаски, теж диск туди же, камери немає. Ну, тут не знаю, відсотків його двадцять п'ять осталось, може тридцять. Ну, їздитиме там ні дирок, ні проколів, нічого немає. Кого цікавить, можете дзвонити писати. Диски, які ми готували на Юзіка. Е, І, ну, диски, скати, коротше, продаємо. Можна диски окремо. До речі, насчет дисків ще думаю, можливо, собі залишу, а передіну на них йолочку. Тут у нас вісімдесят відсотків. Трохи воно в мене їздило, коли я пробив мале колесо, то поставив пару оцих. Оце і те, що було геть стерте. Оце і те, що підтерте, там те, що двадцять відсотків. Це геть нове, воно не їздило. Можна комплектом повністю з камерами і з скатами, коротше. І з дисками можна віддільно. Значить, чим морочуся? Цей ось датчик не фуричить. Вже не буду його викидати, щоб отвора не було. Сюди просто вирішив наверх звичайного поставити. Вирізав отвір. Ну, трохи більший, ну, стає. Але нюанс в тому, що в корпус треба тепер підрізати цей металічний. Треба верхом зрізати. Там місце є. Тому така от ситуйовина. Гарний, красивий, але, увы, ви мене поняли. Увы, коротше, не робить. Де купляв, не скажу, бо й сам не помню. Це чітко робить. Це взагалі такий теж. Так, у мене такі самі температури є. Стоїть в юзіку, але у нього коротка, короткий кабель не достає до цього. Не кабель, а там же ж теж термопара, в общем, не достає вона до центрифуги. Тому ставляємо сюди поки і все. Тато розібрав редукційного клапана, каже, що мале давлення. Зараз там робить йому Т О. Спорне питання, да, можна говорити, що насос поганий, можна, що коліно вже мертве. Ну, зараз підемо до нього, що він скаже. Микола Володимирович.
Пружина сіла, ніхто її не розбирав ніколи.
сто год, да?
Да, пружина
Короче, пружині габен.
та не гобен.
Ну, треба щось і зробити, да? Підкласти щось або поміняти.
Кругу взяв.
Шарик не вибитий.
Ні, а корпус на місці, шарик цілий. Зараз прокладку зроблю, поставимо і заведемо.
А вони потім кажуть, що нема давлення.
Та його ніхто не підкручував, вона від температури сідає.
Так, значить що? Клапан. Ти ще навіть не закручував його, чи ти тільки кришку не закручував?
Не, може треба було закрутити, знімати.
Так, спробуємо. Спробуємо завести. Акумулятор, до речі, з москвича. сімдесят п'ятка. Вчора я так проводку не докрутив. Пошти чотири.
Скрутив я ці прилади, вставив самий верх. Не дуже, звісно, гарно. Ще вставив такий вольтметр. Ну, валявся просто, думаю. В принципі, і цей робочий, але так, по приколу поставив такий. Надо взагалі отакі датчики пошукати, можливо, є такі температури. В общем, замість оцих всіх повикидати, поставити отакі та і все. Остання підживка в цьому році. Що будемо давати? Вимпел і оракул. Їдемо зараз на саме дальнє поле, те, яке побило градом. По літрі вимпела. Оракула навіть і не знаю, по дві може, по дві наче багато тут в інструкції. Овочі та інші культури нуль п'ять літра. Плодово-ягідні дві-три літри. Мене поняли. Значить, наверное, літру льєм. І все. Будемо витягувати трохи. Ну, тому по, по, там була, було дві обробки. Але тому полі, чи на тому полі, чи ті ділянки, в общем, важко їх. Болячок там достатньо. Попробуємо трохи. Вже я фунгіцид дав, зараз попробуємо так ще трошки його підтягнути. Вон, як бачите, цього року одні каністри по всіх полях, по всіх ділянках. Всі перемиті, тільки ще не в порядку. Будуть під солярку чи під бензин, ну, в общем, під щось буде. Доїхав нарешті до поля. Напевно, проти сонця вам не дуже буде видно. Був тут днів чотири тому, <laughs> вони ще не заплелися. А зараз дивіться, що робиться. Це капець. Получається, наче вже і пізнувато сюди я приїхав. Ну тут, бачите, п'ятнами. П'ятнами, але вже як приїхав, будемо накривати. Бачите, тут такі от хвороби були. Я надію, що це вже все, тому що тут був внесений фунгіцид. Що він, що це все притихне. Трошки подавимо, ну нічого. Хто не ризикує, той не ризикує, да? В того всі зуби на місці. Ну ладно, в общем, розложуємося і працюємо.
Не вистачило мені до краю, ну, метрів п'ятдесят, напевно. Ну нічого. Напевно, аби на розворотах виключав оприскувач, то вистачило. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Слава Україні!